чотирнадцятого березня до ігрового клубу Світловодської громади «Junior Спільно» завітали відомі гості. Зокрема, комунальний заклад «Ліцей номер чотири «Обрій» відвідала співзасновниця громадської організації «Рух» Олександра Педана «Junior Спільно» Марія Павлічук.
Задача Juniors – зробити так, щоб кожна людина, ким би вона в дорослому житті не ставала, вона все одно розуміла, що спорт – це частина його життя. Кожного дня, просто її будні насичені цим, і що спорт – це весело, спорт – це дружба, спорт – це щось цікаве, нове, що ти тут можеш розкривати себе, свої таланти, свою особистість. І насправді те, що я зараз чую, це дійсно так і є.
Гостя познайомилась та поспілкувалась з підлітками і молоддю, які разом із тренерами клубу взяли участь у різноманітних рухових активностях. До зустрічі доєдналися і представники молодіжної та громадської ради Світловодської громади, які зацікавлені у розвитку молоді і мають на меті докладати максимум зусиль у цьому направленні. Тимбілдинг, командні вправи, доджбол, волейбол, ігри з фрізбі – все це найулюбленіші активності членів ігрового клубу «Junior Спільно». Присутні на одній хвилі дружно, креативно та спортивно провели час та поспілкувалися в ігровому клубі. Марія зазначила, що їх рух і надалі підтримуватиме ігровий клуб у Світловодській громаді.
Ми хочемо, щоб діти були щасливими у своїй фізичній активності, щоб вони розвивалися. Якщо ми знайдемо ці точки перетину і будемо розуміти, що ми готові підтримувати одне одного в подальшому житті, то ну, це тоді місія, <laughs> да, продовжиться, нікуди не дінеться, і ми просто будемо продовжувати далі розвивати цей клуб разом з вами.